Щоб порівняти два дроби, нам потрібно звести так, щоб в нас були внизу однакові числа. Як це робиться? Шукаємо таке число, яке ділилося б і на 4, і на 7. В принципі, це в нас є 28. Табличка множення, 4 множимо на 7, це буде 28. Знайшли. Тут 28, тут 28. І тепер нам потрібно якось щось зробити з цими дробами, щоб в нас внизу вийшло 28 і щось помінялося вгорі. Значить, як ми це робимо? 28 ми поділимо собі в голові на 4, і це в нас буде 7. Сімірочку ми допишемо внизу, сімірочку ми допишемо вгорі. Так само і перемножимо. 3 множимо на 7, це в нас буде 21. 4 множимо на 7 – 28. Для одного ми зробили, робимо для другого. Оскільки в нас внизу є сімірочка, значить дане число, яке ми знайшли, це 28, ділимо на 7, буде 4. Множимо низ, множимо верх. І записуємо 5 на 4 – це є 20, 7 множимо на 4 – 28. Бачимо числа вже з однаковими знаменниками, тому дивимось, 21 буде більше за 20. Порівняли. Ще може бути один приклад такий, наприклад, 3 четвертих і 5, наприклад, шостих. Нам потрібно знову знайти однакове число, яке би поділилося і на 6, і на 12. В принципі, це може бути 24, просто перемножити 4 на 6. А можемо знайти менше число, це є 12. І знову пишемо тут 12, тут 12. Спочатку робимо для першого прикладу. 12 ділимо на 4, це в нас є 3. Домножуємо верх-низ на трійку, буде 9 дванадцятих. 12 ділимо на 6 буде 2. Дописуємо тут двієчку, тут двієчку. Домножуємо і отримуємо 10 дванадцятих. В даному випадку 10 дванадцятих буде більше, ніж 9 дванадцятих.